Але його зараз нема, хлопці то приходять днем.
А де він? А де він є?
А я звідки знаю, де?
Якщо він лежить, він має бути в палаті, правильно?
Покажіть мені, будь ласка, журнал, де він рахується, в якій...
Ну, ти до мене може якісь претензії?
Хто, е, я перепрошую, як до, як, як до вас звертатися?
Ви, ви не маєте зараз права ці журнали дивитися чи що ж.
Медсестра йде.
Хто старша?
Я секретарка, молодша медсестра. Вона.
Доброго вечора. Ми вибачаємося, що так пізно. Ми хочемо...
Можна я когось з вас коротко пояснення?
Він днем приходить.
Коротко пояснення відберу, що зараз, значить, тої людини нема на місці.
Покажіть мені, будь ласка, журнал, де він може знаход... чи він взагалі числиться, в якій палаті?
Алло. Знову, знову.
Запісоцький Василь.
Ні-ні, я зараз зайнятий трошки, щось точно. Буду. Давай, набереш. Дай зараз пояснення. Знову.
Ну, то ви вже задалеко зайшли. двадцять другого було засідання попереднє. Він вже числився в лікарні.
Так, двадцять другого.
Покажіть мені, будь ласка. Так, Запісоцький є. Хто лікуючий лікар? Його?
Іван Павлович.
Покажіть, де тут пишеться, що він лікуючий?
То не пишеться.
Тут не пише.
Ну, а як я маю е, здогадатися, хто його лікує? Де палата? Яка палата? Третя.
Третє.
Третє.
Можна зайти? Я тихенько зайду, я не буду людей. Де його ліжко? Покажіть мені, будь ласка, ліжко. Я так розумію, це, так?
Напевно, так.
Так, ну тут нічого не видно. У мене.
Ну, знаєте, якщо тут.
Включіть, будь ласка, світло на секунду. Я зніму, що його немає. Так, тут людина. Тут ліжко пусте. Вибачаємося.
Пані, ви вийдіть, будь ласка, з палати.
Я виходжу. А хто його лікуючий лікар? Прізвище мені.
Федак
Федак?
Іван Павлович.
Як?
Федак Іван Павлович.
Іван Павлович. Ну, я так розумію, це лікар його відпустив, напевно, так?
Ну так.
Е, Яка тут медсестра з вас старша по цьому корпусу чи по палатах конкретно? Мені треба когось з вас- з вас відібрати пояснення.
Де зараз та людина знаходиться, знаєте, ви не знаєте.
Ну, а ми звідки знаємо, де вона знаходиться?
Ну так і запишу, що ви не з- Так і запишу, я зрозумів.
Ми прийшли на ніч на роботу, його вже не було.
Ну то хто тоді старший зараз? То ви не переживайте, то просто з ваших слів ми пишемо пояснення.
Ми просто хочемо зафіксувати, що дійсно його на даний момент
Що ви не знаєте, де та людина.
Ну, а чого ви не прийшли серед ночі, а не днем?
немає. М?
А чого ви днем не прийшли це робити?
Бо днем люди працюють. Завтра засідання.
Ну, розумієш, що люди днем
Наступне.
Я вам поясню, на думку
працюють, але це третя
До нас.
даної громадянки, той мужчина, що тут лікується, він старається уникнути судового засідання шляхом, що він...
е, Та, я дружина важко постраждалої людини.
Тут, тут вже один приходив із міліції сьогодні тільки що, може півгодини тому назад.
Ну і що він хотів той міліції?
Тоже спитав, де Запесоцький, подивився, вийшов і пішов. Все, показав порошки, він з міліції.
Я зрозумів. Ну так хто мені надасть пояснення, хто тут старша медсестра чи хто це?
Ну, по віку я старша.
Ні, по посаді старший.
Не по віку, по посаді.
Та ми всі тут всі нас однакова
А хто
Ну то давайте
посада.
старша, то і вдень.
хтось одна мені дайте пояснення і все. Вас нікуди ніхто викликати не буде, я вас просто пояснення зараз відберу і все.
Ну, яке пояснення?
Що я
Пояснення.
Ну, пояснити ще раз.
являюся медсестрою у такому-то відділенні Червоноградської центральної міської лікарні. Значить, у нас у відділенні проходить лікування такий-то громадянин. Такого-то числа, тобто сьогодні, в такій-то годині він відсутній. Куди, де він саме знаходиться, мені невідомо. Такого якогось місто пояснення привести.
Ну так і пишіть.
Ну так мені когось треба дані ваші написати, правильно, кого я опитую?
Ну пишіть мені.
Кажіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ільченяк Олександра Володимирівна.
Як я?
Ільченяк.
То персональні дані мені. Може, не знімайте поки що.